А сьогодні, друзі, я хотів би з вами трішки поговорити про деякі парадокси та показати вам одну мою роботу, яка в мене доволі давно вже лежить. Так от, про парадокси. От я вже помітив і доволі давно помітив, і це стосується не тільки мене, звісно, але взагалі, в принципі, всієї індустрії творчої, напевно. Що якщо ти створюєш щось ну, досить велике, мабуть, і витрачаєш на це дуже багато часу, от, і вважаєш, що воно може бути класним і комусь сподобається, то воно, звісно, подобається, але не так, як тобі б на то бажалось. А іноді деякі проекти, які ти створюєш за 5 хвилин, вони залітають настільки, що становляться хитами. І це, звісно, не тільки мене стосується, це стосується, як я казав, доволі багато чого. Так от, хочу вам показати одну мою роботу, яка у мене доволі давно лежить, яка мені дуже подобається, <laughs> але вона просто лежить. От така от скринька. Вона спереду, отак от, зверху, от такі от колібрі. Щоб ви розуміли, да, в мене такі скриньки вже купляли і не раз. От. І навіть на основі цієї скриньки я робив деякі замовлення більшого розміру, але саме ця, ну, вона от якось в мене не йде. От лежить і лежить. Ну, дай Бог, ще полежить, може, комусь потім подарю. А з нею, до речі, йде от такий от ключик модний. Маленький, але красивенький. І скринька така цікавенька. Ну, у мене є ще парочку проєктів, які теж в мене є, лежать, я вам теж їх якось покажу. Далі буде.